До нас починають ставитися з повагою і зацікавленістю, коли ми можемо демонструвати успіхи на фронті. І немає значення, як кажуть, чим більше ми
Чим більше збиваємо ракети іранських,
б'ємо москалів, вбиваємо ракети, реалізовуємо якусь нову зброю, все інше, ми одразу бачимо величезний інтерес. Величезний інтерес.
поставки в майбутньому на експорт зброї.
Це не тільки зброя, а взагалі просто всі вони дивляться, вони хочуть зрозуміти, що чекає на них, тому що всі думають про майбутнє, всі, в тому числі про майбутні війни. І війна в Україні – це про майбутні війни. Ми бачимо, як активно зараз використовуються дрони і в війні в Газі, ми бачимо, як активно, менше, принаймні поки що, а хоча дрони використовують в війні Хезболи, ну, в третій ліванській війні, хоча там є іранські дрони, тобто це інше відгалуження, так би мовити, дроновійни. Тим не менш, арабам дуже цікаво це. Тому що нові стратегії, нові тактики, нове використання зброї. Ми намагалися використати антиімперіалістичний наратив. Він, з нашого боку, здається логічним, тому що ми ведемо війну проти імперії. І Росія – це імперія, і Радянський Союз – це імперія, але це, ну, так, м'яко кажучи, не дуже працює. Не дуже працює, тому що от цей метанаратив арабський проти антиімперіалістичний, в ньому глибоко зашито Радянський Союз і, відповідно, потім Росія, як друг арабів, який допомагав арабам боротися проти західного імперіалізму. І в цій версії, на жаль, Україна зашита як провідник Заходу по розвалу Радянського Союзу. Це дуже важко. Що важко подолати цей метанаратив. Що важливо? Важливо все одно, що люди міняються, міняється покоління. І це покоління, яке було свято вірило в Радянський Союз і в цю дружбу, воно відходить поступово. Приходять нові покоління, які шукають інформацію. І дуже часто вони стикаються з тим, що вони знаходять інформацію арабською мовою, зрозуміло, або російську, або західну, яка особливо історична, яка просто списана з російських так само джерел.
І тут треба подякувати вам особисто і багатьом українським коментаторам, і журналістам, і експертам, які виходять зараз на арабські канали.
Так, абсолютно.
Такого не було інтересу ніколи раніше.
Абсолютно.
І Так чи інакше, все-таки голос українців там присутній. Він, хоча це дуже важкий майданчик для представлення позиції, але я скажу, що деякі арабські канали більш незалежні зараз і об'єктивні, ніж там, умовно, західні чи російські, да, по війні в Україні. Тобто вони дають позицію, намагаються давати позицію різних сторін. І тому неприємно, коли там є ворог на екранах. Але з іншого, я бачу ваше інтерв'ю, Ал-Джазіра, тобто це можливість для України зараз інформаційна. Її треба максимально використати.
І я хочу от в першу чергу, ну, тобто, те, що українці це роблять, це зрозуміло. Це в принципі, частина нашої...
Чому офіційні наші не роблять ніхто? Я знаю, скільки журналістів арабських хочуть достукатись до офіційних представників.
Ну, дехто робить.
Ніхто навіть на рівні, не знаю, ну окей, ми воюємо, тут ставка Верховного Головнокомандуючого навряд чи, навіть парламент.
Ну, я думаю, от ми зараз хочемо запустити проект, і якщо, іншалла, буде у нас буде підтримка з боку одного з фондів. І якраз ми в рамках цього хочемо от організувати цілу серію інтерв'ю от з високопосадовцями для того, щоб серйозно говорити, в тому числі про арабо-українські відносини, да? Ну, там конкретно, більш конкретники. Але я хочу подякувати, власне, тим українцям арабського походження, які дуже багато зробили для того, щоб позиція України на арабських каналах була висвітлена. І їм важко, тому що вони мають ще власну арабську ідентичність, вони мають ну, свою адженду, так би мовити, і далеко не завжди вони погоджуються з усім, що каже і робить українська держава.